Багато років російсько-імперські історики переконували всіх, що Росія має законне право на землі південної частини України. Але хрест на російській версії історії поставили реальні козацькі хрести на могилах українців, які були та залишаються вздовж населених пунктів Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. Найбільше зі збережених – козацьке кладовище Сотниківської Січі. Знаходиться воно на схилах Шкодової гори на околицях Одеси. Дістатися туди можна двадцятим трамваєм, паралельно прослухавши безкоштовний аудіогід від одеської активістки Юлії Карабаджак і дізнавшись історію цього загадкового місця.
Я народилася і все життя живу в Одесі, але про це кладовище вперше почула лише в кінці двадцять першого року. І не випадково, а саме на курсах екскурсоводів. Коли я побачила фотографії, почула історію про це кладовище, я була дуже сильно вражена, тому що найдавніше поховання тут датоване тисяча сімсот дев'яносто першим роком. І як нам пояснювали на цих же курсах, що людина мала до того ще й пожити тут. Тобто це, е, ставило під сумнів особисто у мене цю думку про те, що Одеса була заснована у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році.
Взагалі, якщо говорити про історію саме ось цього Куяльницького цвинтаря або Сотниківського цвинтаря, то вона безпосередньо пов'язана із такою подією, як зруйнування Запорізької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Тому частина козаків доволі велика, вона переселилася сюди. На період сімдесятих років це у нас була територія під володінням Османської імперії. Вони селилися ось на Пересипу, оскільки сам Пересип він був доволі вузьким і часто затоплювався. Тобто це ось ця така лінія, яка відділяє Хаджибейський і Куяльницький лимани від Чорного моря, то їм було зручніше селитися, власне, тут, на Шкодовій горі, тому що тут вище і зручніше було проживати. Як дослідили історики, сам цей цвинтар він був закладений вже в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, а найдавніше поховання, яке в нас тут є, це ось цей хрест. Це хрест дитини, і він датується тисяча сімсот дев'яносто першим роком. Чому погано так видно? Тому що місцеві жителі, як ми бачимо, дуже люблять влаштовувати <laughs> різні толоки і білити ці хрести, тому місцеві краєзнавці, історики, вони просять цього не робити.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році краєзнавець Роман Шувалов видав брошуру з описом могил з малюнками та позначками і їх розташуванням. За його даними, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на території кладовища розташовувалося двісті п'ять старовинних надгробків.
Взагалі, якщо придивитися до всіх козацьких поховань на цьому цвинтарі, то ви можете побачити дуже велику різноманітність самих форм цих хрестів.
І це дуже цікаво, тому що тут як є збереженими традиції хрестів, які зустрічаються на території Наддніпрянської України, так само тут можна прослідкувати деякі такі особливі, вже місцеві більше традиції, і це знову ж таки нам доводить, що дуже важливо зберегти цю пам'ятку. Взагалі, ми знаємо, що козаки вони були дуже набожними, вони завжди на Січі, там першим ділом зводили церкву. І тому, коли козацтво з'являлося в певному якомусь регіоні, то вони обов'язково таким маркером їхньої появи в певному регіоні ставало те, що вони будували церкву. Наприклад, на території Куяльника, який вони заснували наприкінці вісімнадцятого століття, вже в тисяча вісімсот дев'ятому році з'являється Вознесенська церква.
Згідно з збереженим записом метричних книг Вознесенської церкви, яка була розташована поряд з кладовищем, триста сорок сім з п'ятсот тридцяти одного запису про поховання мали суто українські прізвища.
Наприклад, на території цього ж цвинтаря є могила з прізвищем Шмигора. І, як встановили дослідники, це прізвище співпадає із прізвищем власника копальні кам'яної на території Куяльника. І в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття камінь з цієї копальні брали для будівництва Потьомкінських сходів, такого сучасного, одного з найважливіших, напевно, символів міста. По суті, цей цвинтар, як і інші цвинтарі, наприклад, Великий Усатівський або ж цвинтар у Нерубайському та інші козацькі окремі хрести або загалом поховальні комплекси, вони доводять, що на території Одеської області, в околицях самої Одеси, українське населення і, власне, козацьке населення, воно з'являється задовго до перейменування Хаджибею в Одесу. І, по суті, ці хрести, вони виступають таким нашим захистом і нашим контраргументом для, власне, ворожої пропаганди.
На жаль, більшість козацьких кладовищ не збереглися до наших днів, бо були свідомо знищені радянською владою. Наприклад, як козацький цвинтар у місті Біляївка, що знаходився на території нинішнього центрального стадіону. Хочете дізнаватись більше цікавих історичних фактів? Ставте лайк та не забувайте підписатись на наш канал.